Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено огляду судової практики з десятого по шістнадцяте січня цього року. Практика дуже цікава, єдине, що навіть Великої Палати є рішення. Ну, рішення, верніше, окремих думок до тих рішень, які приймає Велика Палата, значно більше, ніж самих рішень. От за цей період, там, по-моєму, два рішення Великої Палати і шість окремих думок. Ну, йдемо ні туди, явно просто йдемо ні туди. Тому що так не може бути, що така кількість окремих думок і суддів саме тих юрисдикцій, в яких розглядаються безпосередньо справи, не погоджуються з рішеннями суду. Загальним рішенням суду тих суддів, які взагалі з іншої юрисдикції і, в принципі, досить, не досить дотичні до вирішення цієї справи. Ну, я думаю, що врешті-решт це буде вирішено і всі ці реформи повернуться назад для того, щоб все ж таки була якась правова визначеність і люди могли розраховувати на захист своїх прав, а не от на всю цю Кібенківщину, Зуївщину, Пільковщину. У нас з'явилась <clears throat> нова така назва, це коли взагалі от хочеться просто скасувати рішення чи прийняти якесь рішення, Мамалуївщина. Мамалуйня. От така мамалуйня у нас. Ну, то таке. В общем, підписуйтесь на канал обов'язково, поширюйте це відео, обов'язково перейдіть за посиланням в телеграм-канал, де буде посилання на всі ці рішення. Я вам зараз досить детально про них розповім, там також підпишіться. Поїхали. Перше рішення, на яке раджу звернути увагу, йому я присвячу окреме відео, це рішення щодо фактичної відсутності підстави визнання недійсним договору, який підписаний з перевищенням повноважень. Фактично практика кардинально змінюється, якщо перевищені повноваження юридичної особи, верніше представником юридичної особи, це не за собою не тягне недійсність договору, якщо третя особа про це не знала. Ну, я більш детально про це розповім. Ну і також там про пайові внески на забудову, також це цікава історія. Також до огляду війшла практика касаційного цивільного суду. Тут за двадцять четвертий двадцять п'ятий роки повністю зробили і процесуальні, і матеріального права. І дві дуже цікаві постанови. Це перша постанова третього апеляційного адміністративного суду. Це що стосується додаткової винагороди військовослужбовцям, я про неї окремо зніму відео, де військовослужбовці, які приймали участь в бойових діях, отримали бойові розпорядження, однак винагороду не отримують. От в розрахунку сто тисяч часу участі в бойових діях. Ми, у нас є вже декілька рішень з цього приводу. Ну, на жаль, от навіть суди не стають на бок першої інстанції. В одному випадку стали, в іншому не стали, але апеляція Дуже радію за те, що вона виправила ситуацію, все ж таки відновила віру військовослужбовців в права людини. І ще одне рішення, теж воно дуже цікаве, це рішення Північного апеляційного господарського суду, яке залишено в силі і вже і Верховним судом, я про нього також розповім окремо. Це можливість стягнення шкоди з посередника, який замовляв для вас надання послуг. Ну, наприклад, тут в даному випадку це питання про перевезення. Рішення також дуже цікаве і дуже важливе, де цей посередник намагався себе зняти відповідальність, ніби це Д Т П, і звертатись до винуватця Д Т П, до водія, якого ми наймали, до фірми, яку ми наймали, а ми самі ні, ні за що нести відповідальність не будуть. Ні, будуть нести відповідальність, і я про це також зніму окреме відео. Поки на цьому все. Підписуйтесь, поширюйте і не забувайте найголовніше допомагати Збройним силам, допомагати Україні вистояти. Без нашої з вами допомоги це навряд чи станеться. Тому разом переможемо, разом допоможемо і відновимо права людини, відновимо незалежність, відновимо суверенітет. Слава Україні, слава З С У! Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки і коментуйте. До зустрічі. Якщо потрібна допомога,